Не існує гіпоалергенної продукції в нейл-індустрії. Скажете, чому? Мене звуть Тетяна Тарасюк, я нейл-експерт, також я технолог бренду. І зараз детально розповім, в чому ж причина і чому саме так. Першою причиною є те, що до складу будь-яких нейл-продуктів або ж будь-яких продуктів, які стосуються косметології, не може міститися чистий компонент. Тут зберігаються та також доповняють будь-який склад хімічні елементи. Людині біологічно притаманно накопичувати хімічні елементи всередині в організмі. Є навіть назва біологічна, яка називається сенсибілізацією, саме накопичення, уже пік накопичення елементів, які мають алергічне походження. Тобто це і є алергією. Проявляється вона в різних випадках, в різних виглядах. Це може бути дерматитні висипи, свербіж. Торгова марка JOIA VEGAN з допомогою співпраці з хімічними провідними лабораторіями має змогу створювати дійсно гарний продукт. Ми не можемо сказати, що вся продукція є гіпоалергенною, і це буде, в принципі, неправильно, тому що всі компоненти, які входять до нейл-індустрії, також косметології, є штучно частково створено, тобто тут присутні хімічні компоненти, які є неприродними. І саме через це можуть виникати ось такого плану біологічні ситуації, які називаються сенсибілізацією. Є такі компоненти, які заборонені в нейл-індустрії. Скажете, їх не застосовують? Звісно ж, застосовують. Але за допомогою саме провідних лабораторій, які містять дуже багато сучасних технологій, ми можемо будь-які шкідливі компоненти профільтрувати, створити очищений продукт, який буде знижений по ризику виникнення сенсибілізації у наших клієнтів. Продукцію JOIA я помістила у три кейси. Так ви зможете з легкістю розпізнавати продукцію по відповідним рівням. До цього кейсу не входять допоміжні рідини, які є також в торговій марці JOIA VEGAN, не входять дегідратор, праймер, не входять до цього складу лікувальні лінійки, які також містяться у торговій марці JOIA. Перший кейс – гнучкі полімери. До гнучких полімерів відносяться топ, бази, гель-лаки. Чому вони називаються м'якими? Що саме ці три продукти, які є м'якими полімерами, після полімеризації залишаються м'якими у вигляді пружинки. Також саме цими матеріалами ми не можемо створити архітектури, ми не можемо створити довжини, змоделювати відповідну довжину та створити гарний відповідний ніготь. Тобто штучно ми його вивести не можемо. Кейс номер 1, такий як м'які полімери, використовується як допоміжне покриття. Як зміцнення воно не підходить. Кейс номер 2. Ми відносимо продукти, які йдуть середньої жорсткості. У склад цього кейсу вже входять полімери, які є достатньо твердими і входять до лінійки гелевих.
А саме Поліліквід гель. Це продукт, який є гелем в пляшечці. Консистенція його нагадує базу. Він допоможе нам зміцнити нігтеву пластину, вивести максимум до 2 мм будь-яку довжину. Ми ним моделювати не можемо, але зміцнити нігтеву пластину, вивести мінімальну архітектуру, саме зміцнити вільний край, з ним ми можемо з легкістю. Підійде для системи рамкування, яка допоможе знову ж утримати будь-яку довжину, а саме квадрати. Кейс номер 3. Номер 3 відносяться жорсткі полімери. Жорсткими полімерами є крем-білдер гель. Ця крем-білдер гелів торгової марки JOIA VEGAN налічує приблизно більше 15 відтінків і постійно оновлюється. Це йдуть достатньо пігментовані продукти, достатньо середньої густоти, яка допоможе нам розподілити рівномірно по поверхні нігтевої пластини, створити довжину, змоделювати ніготь приблизно на 2,5-3 см. Також дозволить робити різних типів корекції, а за допомогою саме кольорових відтінків дозволить вам задати уже тон нігтям, які ми можемо застосовувати як повноцінне покриття. Також чудово підійде покриття під дизайни. Даний продукт, такий як крем-білдер гель, можна застосовувати як на верхні, так і на нижні форми, тобто система моделювання достатньо широкого формату сучасності. На другому місці саме кейсу жорстких полімерів відноситься гель-желе. Універсальний продукт, широкий спектр застосування саме в гібридному поєднанні продуктів. Допоможе відновити архітектуру вільного краю, створити чудовий квадрат. Він є густим, але він має систему запам'ятовування рухи пензликів та дозволяє знаходитися в тому місці, куди ви його нанесли. Чудово опилюється, достатньо легко, але також чудово зберігає архітектуру. Товщина даного матеріалу може бути тонше кредитної картки, яка витримує навантаження в побуті для нашого клієнта. Це достатньо зручно, плюс налічується 5 кольорових відтінків, за допомогою яких ви можете також виконувати як основу під будь-які френчі, також як систему зміцнення і знову ж сучасну технологію як поєднання гібридного манікюру. На третьому місці жорстких полімерів відносить поліакрилатекс. Підійде для критичного моделювання, тобто самі довгі довжини, які би ви хотіли створити, ви з легкістю створите поліакрилатиком. Пам'ятайте про те, що саме поліакрилатик є тим продуктом, який саме має період старіння. Не можна даний матеріал переношувати. Також цей продукт підійде чудово для створення різних типів модельних моделювань, а саме ейджі, пайп, квадрат арочний, викладний френч. Він буде чудово отримувати арку без системи прогинання та просадки. На четвертому місці ми можемо з легкістю віднести гель-гумку. Спектр даного продукту неймовірно широкий. А саме, матеріал чудово підходить для створення об'ємних фігурок. Чудово підійде для майстра-початківця, а саме, за допомогою верхніх форм ми можемо з легкістю її застосувати як шпатель та взяти матеріал саме з баночки і одразу розподілити по нігтям в системі моделювання на верхні форми.
Він чудово забирається по бокових паралелях, якщо матеріал вийде за межі верхньої форми. Матеріал не потребує допоміжних рідин, які застосовуються до поліакрилатику. Цей продукт є мега цупким, навіть міцнішим за поліакрилатик, тому любу архітектуру нігтя він чудово буде утримувати. Полігумка налічує 5 кольорових відтінків, які дозволять створювати неймовірно красивий відтінок, не застосовуючи допоміжних покриттів, таких як гель-лак. Це чудова основа під будь-які дизайни. За допомогою саме гель-гумки ми можемо здійснити швидке моделювання та виведення архітектури. Великим плюсом є гель-гуми те, що ми можемо виконати таку систему, як Ready to Go. Матеріал достатньо швидко полімеризується в лампі. Системи Ready to Go ми застосовуємо полімеризацію у 2 хвилини. У марці JOIA Vegan існують саме лінійки ті, які допоможуть вам швидко виконувати завдання, швидшитися у роботі.
Якщо сподобалось, тисни дзвіночок та ділися інформацією з друзями. Зустрінемося незабаром. Усім пока-пока!